Як тепер я приймаю рішення складні, про які сильно сумніваюсь, багато думаю? Приблизно 2 роки, може й більше, я замість того, щоб займатися бізнесом, працював програмістом, був в золотій клітці і не міг піти з того такого грошовитого місця. Просто по одній причині, по тій самій причині, чому ти не робиш те, що маєш робити. Я просто ссав. Я просто був сикуном, я просто боявся, мені просто не хотілося виходити з зони комфорту, мені хотілося залишатися в тій самій золотій клітці, заробляти хороші гроші і не йти за своїми мріями. Ось головна причина, чому тобі важко прийняти рішення, просто тому, що ти боїшся. І ніякого іншого рішення нема. Можеш не слухати всі інші там психотерапевтів, коучів, регресологів, тарологів і так далі. Тому що ніхто тобі не розкаже, що робити. Ти просто будеш далі годувати свій мозок якимись там аргументами, причинами, що тобі треба робити. Насправді причина дуже проста. Ти просто боїшся послухати свій внутрішній голос, який тобі говорить, що робити. Треба просто послухати його, набратися сміливості і зробити то, що ти відчуваєш, ти маєш зробити. Нічого страшного не станеться, не треба так сильно ускладнювати життя і дуже довго думати над прийняттям рішення. Зробиш це рішення, навіть якщо десь зафейлиш, значить, Всесвіт так захотів, щоб ти зафейлив і отримав цей досвід. Щастя!